Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Давайте розпочнемо із оперативної ситуації в українській енергетиці. Із початку серпня в Україні не застосовують графіків обмеження електропостачання. Чи можемо говорити про прогрес у відновленні енергетики?
Насправді вже 10 днів, да, якщо бути точним, нема обмежень, дійсно нема обмежень. І питання в тому, що погода безумовно впливає, тому що питання, коли була аномальна спека, це збільшило споживання. Але ключовий чинник – це те, що два атомних блоки достроково включилися до мережі. І насправді завдяки цьому сьогодні ми покриваємо споживання, генерацію, відповідно, нема дефіциту в системі. Тому це важливо і насправді це те, над чим ми працювали, да, тому що ми змушені були максимально прискорити відповідну ремонтну кампанію атомної генерації, тому що, як зазвичай, у нас атом працює взимку, а потім виходить з весни, починає виходити планові ремонти, щоб вийти на повну потужність взимку. І оцей, скажімо, період весна-літо закривався, як правило, тепловою і гідрогенерацією. Весна більше гідро, літо більше теплова. Через те, що потужності якраз маневрової генерації вони знищені, то, відповідно, не було чим закрити. Тому ми по ходу модифікували строки ремонтної кампанії, щоб мінімізувати їх там, де це можливо, і це було зроблено.
Стосовно відновлення, минулого тижня міністерство провело зустріч із делегацією представників Державного департаменту США, Посольства США в Україні та Агентства із міжнародного розвитку USAID на чолі із членом Ради національної безпеки США Стівеном Бернсом. Говорили саме про відновлення енергетики, про яку допомогу йдеться.
А це дуже великий спектр. Ну, по-перше, це питання допомоги щодо того, де потрібно проводити ремонти. Тобто те устаткування, яке потрібно нам для ремонтної кампанії, це раз. По-друге, це та допомога, яка нам потрібна щодо будівництва нової додаткової генерації, два. Це питання захисту об'єктів. Ну, тобто це насправді дуже комплексна така робота. Це не, там, я б сказав, це не від зустрічі до зустрічі. Ми працюємо в щоденному режимі з нашими партнерами, є відповідні робочі групи, і по всіх напрямках відбувається робота.
Сполучені Штати Америки підтримують намір України відновити будівництво додаткових атомних енергоблоків. Йдеться саме про третій та четвертий блоки ХАЕС. Який фронт робіт і скільки часу та грошей потрібно, аби виконати проєкт?
Ну, ще ключові роботи попереду, давайте я так скажу. Насправді ключові роботи попереду, тому що сьогодні Мова йде про те, що треба буде встановлювати відповідне обладнання. Це є ключові роботи на самому блокі. А ми не тільки з Сполученими Штатами спілкуємося і про там третій, четвертий, і п'ятий, шостий. Я думаю, що це взагалі буде один з пріоритетних проєктів для Сполучених Штатів, тому що це реактори за американською технологією компанії Westinghouse AP1000. І я думаю, що Україна, до речі, має дуже, дуже суттєві перспективи якраз бути одним з лідерів в Європі в реалізації цієї технології.
Якщо говорити про усі блоки атомних станцій України, чи залишились реактори на російському типі палива і скільки блоків працюють на паливі західного зразку?
По факту, сьогодні ми зупинили всю співпрацю ще в 2022 році після масштабного вторгнення. Ми зупинили всю співпрацю з Росією в сфері ядерного палива. Ми на сьогодні все паливо, яке ми використовуємо або закуповуємо, це паливо компанії Westinghouse. Відповідно, відбувається переход. Раніше у нас була диверсифікація 50 на 50, зараз за рахунок завантаження виключно американського палива відбувається переход на повне використання палива Westinghouse компанії.
Який тип реакторів буде встановлений на ХАЕС?
Ну, це ВВР-1000, да, це, скажімо, будівельні конструкції 3-го, 4-го, вони спочатку якраз і будувалися з урахуванням такого типу реактора, а 5-й, 6-й – це IP1000, це реактори компанії Westinghouse.
Захист об'єктів енергетичної інфраструктури наразі є одним із найбільших пріоритетів. Про який захист йдеться?
Там насправді є пасивні системи захисту, але давайте теж відверто говорити, коли ворог ракетами атакує машзали станції, нічого, крім системи ППО, насправді ефективно не захищає. Тому, безумовно, це ключовий пріоритет. Над цим працюють всі, і насправді сьогодні система ППО це ключова відповідь, і, безумовно, партнери про це теж всі розуміють.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю.